Як ваша боротьба з кол-центрами?
Ви знаєте, я повністю передивився. Була можливість мене передивитися всі свої е, парламентські привіт. Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що це, ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами? Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна. Я, я це виконував, я це виконував за звернення своїх виборців.
То ви як Дон Кіхот. Сьогодні день зимового Миколи. Ще один. Він повернувся, да.
Шуфрич наступний.
Да, Шуфрич наступний день зимового Нестора нас ще чекає, я так розумію. Друге, він багато чого переосмислив. Він перегорнув сторінку боротьби з кол-центрами. Все. Як каже, не, навіть він, Микола Тищенко, не зміг їх перемогти. Я кажу, то ви їм програли. Каже, я не програв, але і не виграв. І все, більше я цим не займаюся. Так. Каже, як ліси. Каже, ліси теж це вже не до мене. Я кажу, що до вас? Я сконцентруюсь, каже, на допомозі військовим і дітям. Наприклад, каже, я започаткував проект «Таємний Санта». Я кажу, а чого? Так ви таємний Санта. Кажу, да, так ви таємний Святий Миколай. Нащо вам бути Сантою? Вже будьте таємним Святим Миколаєм. Він каже, да, так і буду, каже, я готую закон. І ти каже, закон про таємного Санту? Да. Буде перший закон про таємного Санту в світі, його готує Микола Тищенко. Він концентрується на цьому. Друзі, ви все це чули. А з американцями ми маємо стати однією родиною. І як правильно сказав президент Зеленський, все, що говорить президент Зеленський, це дуже правильно. Отак, друзі. Що робить животворящий домашній арешт?
Це особисто я сприймаю як певним знущанням над українським суспільством. Це поява, пане Олексію, народного депутата Миколи Тищенка. Ви якраз з ним поспілкувалися, ви викладали певне відео. Можливо, для тих, хто не мав можливості це побачити, почути, про що була ця розмова, враховуючи, що ми всі бачили відео, як знущалися над ветераном російсько-української війни, у Миколи Тищенка є справа, і багато гідних людей зараз не можуть так легко просто взяти і вийти, наприклад, із СІЗО, та продовжуються якісь справи. Я вже сьогодні наводила приклад, це стосується військовослужбовців. Нікого не захищаю, це має суд встановити, хто винен, а хто не винуватий. Але, тим не менше, не всім так щастить. То, власне, оця історія Миколи Тищенка, як він повернувся до Верховної Ради?
Дійсно, чесно кажучи, я сьогодні був шокований, побачивши Миколу Тищенка. Я не очікував його побачити.
Я сказав, що це якийсь зимовий Миколай. Знаєте, якийсь не святий Миколай відбувся, виявляється, у нас восьмого січня. Ну, він в СІЗО і не був, був він під домашнім арештом, але, як виявилося, що й домашній арешт в нього теж давно завершився, з його слів.
Так.
І все, він вільна людина, прийшов в Верховну Раду, все, працювати. Ну, те, що, да, я з ним дійсно поспілкувався. Ну, по-перше, щоб дізнатися підробиці того, як він потрапив на це, я вам розповів. По-друге, чим він збирається займатися. Він сказав, що все з кол-центрами він більше не бореться, за ліси він теж більше не бореться. Взагалі він багато чого переосмислив. Президент молодець, корупції в оточенні президента, про яку він ще недавно розповідав, він вже не бачить. От, а збирається він бути таємним Сантою. І ще і законопроект про таємного Санту готує. Не знаю, як це навіть коментувати. Я думаю, що кожен може сам зробити свої висновки. Тобто от такий от у нас таємний Санта, і от такі пріоритети роботи Верховної Ради, і от такі народні депутати.
У мене є, знаєте, пане Олексію, своя ідея. Я не можу бути в буквальному сенсі зараз ініціатором законопроекту, але, можливо, все ж таки вдасться. Я не проти, я навіть готова підбурювати людей. Можливо, все ж таки є сенс його відправити кудись послом Таїланду, просто щоб він більше не, не, не з'являвся ніде в нас і, і не поплюжив, в принципі, таке звання, як народний депутат, зокрема, своїми вчинками. А якщо про серйозне, то якраз повертаючись до законотворчої ініціативи, ваші колеги, та і ви, зокрема, наскільки я розумію, обстоюєте ідею того, що недостатньо тільки там вже сказати баста російському газу, ще треба зробити так, щоб і російська нафта більше не транспортувалася українською територією. Тут цікаво те, що одне питання справді наша влада закрила, а друге воно так, наче його не помічають. Чому це важливо, чому це треба зробити? Ну і перспективи, треба ж збирати якісь голоси.
Дійсно, ми з колегами подали такий законопроект. Чому це важливо? Тому що Росія заробляє на цьому мільярди, за які вона виробляє ті каби, які сьогодні от вбили в Запоріжжі і кожен день вбивають українців, що на фронті, що в тилу. Тому нам треба зупиняти це щонайшвидше. Звичайно, ми розуміємо, що в законопроекту від Європейської солідарності шансів на прийняття небагато, але ну, таким чином цю тему можна підсвітити, нагадати про неї, ну і штовхнути їх. Можливо, вони хай зроблять власний, нам же ж головний результат, хай зроблять власний законопроект, хай іншим шляхом, але вирішать це питання і припинять цю ганьбу. Я про це говорю з лютого двадцять другого року, про необхідність зупинити транзит російського газу, що нарешті сталося, і це добре, і російської нафти, що до сих пір не сталося після майже трьох років повномасштабного вторгнення.
Тому це треба робити щонайшвидше. І не встигли тоді оформити документи, але встигли, на жаль, загинути, щоб їхні родини отримали компенсацію, так само, як і інші військові. Ну, теж правильне рішення, важливе. Ну, але це точкові речі, а глобальні речі пов'язані. Закон про встановлення термінів служби. Немає його. Сьогодні я запропонував Верховній Раді викликати негайно прем'єр-міністра Шмигаля, ну, бо виклик міністра оборони Умєрова нічого абсолютно не дав. Тепер, може, Шмигаля, значить, на предмет того, чому уряд просто порушує закон України і не подає законопроект про демобілізацію, про встановлення термінів служби. Це просто закон України. І Рада, до речі, під, як не дивно, підтримала мене. Побачимо тільки тепер, як це буде виконано. Ну, але все-таки хоч щось там проголосували. Але дійсно, багатьох важливих законопроєктів про П Д Ф О для бригад, інші важливі речі, те, що я кажу, говорю про демобілізацію, про військових, які виховують дітей-інвалідів і так далі, і так далі, і так далі. Дуже-дуже багато питань. На жаль, цих законопроєктів в порядку денному немає.
Дякую за роз'яснення. Олексій Гончаренко, народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність». Друзі, навмисно лишаю буквально півтори хвилини ще нашого ефіру. По-перше, для того, щоб подякувати. Я бачу, що миттєво, ось буквально за останні десять хвилин понад сімнадцять тисяч гривень глядачі каналу «Прямий» вже скинули на наш збір. Враховуючи, що за день можуть скидатися по дві, по три тисячі, це неймовірний результат. І я це сприймаю в буквальному сенсі, що вам теж болить, що ви теж шоковані і хочеться криком кричати від цифри тринадцять вбитих людей у Запоріжжі. У нас немає іншого виходу. Повірте мені, вже так багато було чого сказано. Війна не зупиниться в один момент. Це ми могли з вами прокинутися двадцять четвертого лютого двадцять другого року і зрозуміти, що вночі почалася війна, чи як це називає Путін, С В О. Не буде ранку, коли ми з вами двадцятого січня прокинемось, і війна закінчилася. Цього не станеться, тому що в нас такий ворог. У нас без перебільшення, це не пафосні слова, а екзистенціальна війна. Війна на винищення. Путін не хоче окупувати нас і зробити нас хорошими росіянами. Не хоче, щоб ми замість української говорили російською. Він хоче, щоб нас із вами не було, щоб не було такої держави, як Україна. Вона може називатися Малоросія, Новоросія, як завгодно, але не Україна.